Оскільки зараз грудень дві тисячі тринадцятого року надзвичайно складна революційна ситуація в Україні, то чому б нам не поспівати е, революційних українських пісень? Я тут порився в своїй пам'яті, знайшов прекрасні революційні пісні, які, напевно, будуть актуальні е, зараз, в нинішній час. Я попробую заспівати їх на, україні... на український манер. Ну, така революційна була колись пісня, називається, називалася «Білая армія, чорний барон». Ось співай, співаємо її в, е, цій, в українській інтерпретації. Я даю музику і попробую відтворити її. Ану, пробуємо. Так. Музика не грає. Лажа. Чому не грає? Белая армия, черный барон, снова готуют нам царский трон. Но от Майдана до черных морей Беркут український всіх сильней. Тож хай ховаються дівчата й хлопчики, і журналісти, і бабусі. Ми поламаємо всіх, ми всіх потопчемо, запам'ятаєте усі. Все. Шановні друзі, шановні українські народи, є така революційна пісня «Там вдалі за рікою». В сучасній українській інтерпретації вона би могла приблизно прозвучати так. Це експромт, тому за технічні помилки прошу вибачитися. Там на Майдані народ мирно відпочивав, в небі тихім зоря догоряла, сотня юних бійців із свободівських лав до Міжгір'я почимчикувала. Сотня юних бійців із свободівських лав до Міжгір'я почимчикувала.
Вони довго ішли крізь всілякі пости, дуже часто їх не пропускали. Раптом із-за кущів тисячі беркутів на заваді хлопакам тим стали. Раптом із-за кущів тисячі беркутів на заваді хлопакам тим стали. Їм кричать беркути, де ви хочете йти, може, трошки ми вас полоскочемо. Але хлопці, мов сталь, пильно дивляться вдаль до Європи. Панове, ми хочем. Але хлопці, мов сталь, пильно дивляться вдаль до Європи. Панове, ми хочем. Старший Беркутов встав і такий наказ дав, щоб підлеглі усі розступились. Сотня юних бійців із свободівських лав у Міжгір'ї хоч трохи погрілись. Сотня юних бійців із свободівських лав у Міжгір'ї хоч трохи зігрілись. Ще одна така революційна пісня російська, звичайно, називається Дан, э, дан приказ ему на запад, а ей в другую сторону. Хто кому дав приказ на запад і кому на восток, не зрозуміло, але ми е, заспіваємо ту пісню на український, на український лад таким чином. Проводили хлопці загас, за, перепрошую, проводили хлопці захід на Майдані восени, щоби тільки йти на захід, жодним чином до Москви. Щоби тільки йти на захід, жодним чином до Москви. О, так було. Е, наступна революційна пісня, яка актуальна і в нинішній день, називається «Наш паровоз вперед детей».
Така прекрасна революційна пісня, яка мені дуже подобається. Думаю, що подобається і подобалась мільйонам е, українців, називалася «Наш, наш паровоз вперед лети». А в сучасній інтерпретації вона би, може, могла прозвучати приблизно так. В Європу потяг нас везе, нема у нас зупинок, нарешті влада вся піде, тепер на відпочинок. Взагалі, шановне панство, я переглядаю, е, пригадую список тих російських революційних пісень. У мене <laughs> ну, прекрасні, знаєте, згадки, асоціації. Я пам'ятаю, був жовтенятком в другому чи третьому класі, тут мав зірочку таку п'ятикутну, спереду маленький барабан і піонер-вожата нас, дівчат, хлопчики маленьких поставили десь там в червоному кутку. І під кроком руш заставляли співати таку цю е, революційну пісню. Ну, мені здається, що то було чи «Вперед, заря навстречу», чи «Замучен тяжелой неволей». Ну, уявляєте собі, другий, третій клас діти там по вісім-дев'ять років з барабанами «Замучен тяжелой неволей». І от зараз я переглядаю список е, пісень тих революційних, яких, яких, які згадав, і просто по назві пісень дуже цікаві назви. Ото, що я казав, «Замучен тяжелой неволей», «Смело, товарищи, в ногу», «Вперед, заре навстречу», «Бронепоезд, пролетарий», «Каховка, Каховка, родная винтовка». До речі, так, «Каховка, родная винтовка». Вітання Каховці, там в мене родичі є. О, дуже прекрасна пісня, пам'ятаєте? Есть у революции начало, нет у революции конца. Так. Мы рождены, чтоб сказку сделать былью. Супер, прекрасна пісня. В даний час дуже актуальна. О! Наверх вы, товарищи, все по местам. Тарам-там, тарам-там, тарарам. Врагу не сдается наш гордый варяг, пощады никто не желаем. Хлопці, євромайданівці, заспіваємо ту пісню. Врагу не сдается наш гордый варяг, пощады никто не... Класно. О, гуляв по Уралу Чапаєв герой. <laughs> Супер революційна пісня, яку мільйони співали, підтримували це, починаючи, як я вже казав, від жовтенят школи до е, сивочолих бабусь і дідусів. Ну, хто буде гуляти і по чому, В даній ситуації ще невідомо. О. Дети разных народов. Мы мечтою о мире живем. Дуже гарна пісня. Інтернаціонал ми вже співали тут, пам'ятаєте? Чуєш, сурми заграли, час розплати настав в інтернаціоналі. Вибачте. На Євромайдані здобудемо людських прав. Співаємо, хлопці. О. Белая армія, Чорний барон. Белая, белая армія. Ну, у нас білої армії немає, є білосиня армія. Білосиня армія, Чорний барон. Прекрасно. А взагалі-то Євромайдан, коли відкривали, я би був, я би запропонував таку пісню. Вихры враждебные воют над нами, пам парарарарарарарарам, бой роковой мы вступили с врагами. Ну, решту знаєте, так? А, шановні хлопці з Беркуту, беркутівцям, я би таку пісню революційну співав. Не ходил би ти, Ваньок, у солдати, Ваня. Ну ти ж сусід, друг, родич, брат мій. Тебе всі дивляться, знають, слухають. Шаліте, шаліте, шалені коти. Прекрасна пісня, яка, ну, дає натхнення. Ось. І наостанок я би таку пісню... Блін, заважає нам. На останню дуже мені подобається така пісня, розумієте, російсь, російська революційна, називається «Дубінушка». Дубінушка. Ей, ухнім. Тобто, хлопці, отакі от революційні є речі. І на кінець хочу вам сказати гасло. Пролетарі, безробітні і безхатченки усіх кінців України. Єднайтеся! Слава Україні!
Героям слава!